Царевич і бідний. Жив один чоловік. Бідний, бідний. Крім жони й трьох синів, не мав нічого на світі. Два старші брати були розумні, а молодший, Іван, дурний. Каже раз отець старшому синові: «Ляжеш спати і запам'ятай, що тобі приснилося, і розкажеш рано мені». Минула ніч, а на другий день батько звідає: «Но, синку, що тобі снилося?» «Няньку, мені нич не снилося». Вечором отець говорить середущому: «Но, лягай, ти в постілі скажеш, що тобі снилося». Але й середущому нич не снилося. Чоловік уже сердитий, думає собі: «Кої розумний нич не приснилося, то дурному що може приснитися?» А Іванові приснилася дівка золотокоса і наказувала йому: «Я буду твоя жона, лиш аби й свій сон нікому не виказав». На третій день отець звідає: «Іване, чи тобі що снилося?» «Снилося, але я свій сон нікому не розповім». «І мені?» «Нікому». Отець так рознівався, що пов'язав Івана, повів на вулицю і примоцував до дерева. «Сиди тут, доки не скажеш, що тобі снилося». Іван сидить, сидить прив'язаний. Раз лиш нянько вернувся. «Но, як?» «Я нічого не скажу». І лишив його тут голодного, цуравого, босого. Приходить тут царевич, увидів прив'язаного хлопця. «Що ти за один? Чому прив'язаний сидиш?» «Мене нянько прив'язав, бо я не хотів йому свій сон розповісти». «За таке пусте діло тебе отець покарав». І розв'язав його, обоє сіли на кочі і повезлися в місто. Бідний Іван став служити в царя. Раз він сам до себе засміявся, думаючи про свій сон. Ото втямив царевич. «Що ти смієшся?» <laughs> Згадав свій сон. «Ну, то розкажи мені». «О, я не хотів нянькові розказати, а тобі ні за що не викажу». Царевич дуже рознівався на дурного хлопця, посадив його в темницю. Як зачинив за бідним Іваном залізні двері, той йому сказав: «Закриваєш мене в темницю, а сам збираєшся сватати дівчину золотокосу. Ну, та знай, вона твоя не буде, доки я тобі не поможу». Царевич засміявся і пішов геть. Раз бавилася його сестра коло темниці. Іван втямив і крізь віконце каже: «Чия ти, дівочко?» «Я сестра царевича». «Та де твій брат?» Пішов сватати. «Сватати? Жаль, жаль, він не вернеться живий». Дівчина дуже зажурилася. «Що буде з братом? Як йому допомогти?» «Я хотів йому допомогти, а він закрив мене у темницю». «Я тебе випущу». Як був на дворі, сказав: «Найди сімох вояків, подібних до мене, і всім нам дай однакових коней. Вояки всі мусять бути Івани».
Принцеса все зробила, а як було все готово, рушили в дорогу. Іван повчав солдат. Як вас будуть звідати, котрий з вас старший, всі закричіть: я старший. Їдуть день, їдуть два. На третій приїхали до Великої гори. Іван сказав, аби його почекали, а сам виліз на гору. Виліз і видить, три чорти б'ються. Що ви ся б'єте? Нянько лишив нам топанки самоходи, шапку невидимку і конверт літак. Ми не можемо поділитися. Я вас поділю. Будь добрий, поділи нас. Іван взяв лук, позначив стріли, потім їх вистрілив. Гляньте їх, котрий з вас яку стрілу знайде, того буде ота річ. Чорти розбіглися глядати стріли, а Іван взяв всі речі і вернувся до друзів. Сіли на конверт літак і полетіли туди, де царевич застряв. Сіли на землю і увиділи його. Дуже зажурений був. Що ти такий смутний, а? Царевич не впізнає нікого. Що ви мене звідаєте? Хіба мені допоможете? А може й допоможемо. Тоді царевич сказав свою біду. Мені дівка золотокоса дала загадку, аби мені приніс те, що вона вже має. Як не принесу, скитить з білого світу. Ну, не журися, я тобі допоможу. Ото проста штука. Лиш мені треба бути коло дівчини. Та йди про мене. Іван поклав на голову шапку невидимку і пішов. Дівка золотокоса сіла на корабель, а Іван коло неї. Попливли далеко-далеко. Раз видить Іван, із води виходить старий дідо з золотою бородою і золотим волоссям. Поклонився. Добрий день, донько. Що тебе принесло? Няньку, мені треба золоті топанки. Отець дав їй золоті топанки, і корабель повернув назад. Іван украв від дівки золоту топанку і передав царевичу. Візьми, друга буде в неї. Царевич пішов до дівки золотокосої. Вона його дозвідала. Ну, угадав ти загадку? Ой, угадав. Тут маєш. І поклав їй на руку золоту топанку. Дівчина дуже зачудувалася. Ай, бо мені видиться, що то не ти вгадав. Ще раз мусиш угадати, що у мене буде завтра. Як не вгадаєш, станеш менше на голову. І царевич знову зажурений. Що є? Звідає Іван. Знову дала мені загадку, аби приніс те, що у неї буде завтра. Но не журися, я тобі поможу, лише мені треба бути коло неї. Іван взяв на голову шапку невидимку і пішов. Дівка сідала на корабель, а Іван також скочив до неї. Вона його не виділа. Корабель поплив далеко-далеко. Дівка покликала свого нянька. І одразу показався старий дідо з золотою бородою, золотим волоссям. Сів коло доньки і каже: розплети волосся. Вона почала розплітати і витягла собі один золотий волосок.
А Іван вирвав повну жменю. Дідо аж зайойкав. Що ти робиш? Та я лише один волосок витягла. І далі розплітає волосся. Коли розплітала бороду, теж витягла один золотий волосок, а Іван багато. Дідо розсердився. Що ти чиниш? Ти мені за бороду цубаєш? І скочив у море. Дівка золотоволоса повернула корабель назад. Іван нараз приніс царевичу два волоски. Всякі два золоті волоски будуть у неї. Царевич прийшов до золотокосої дівки. Чи ти вгадав, що в мене є? Вгадав. Тут маєш. І поклав їй на руку два золоті волоски. Дівка зачудувалася. Правда? Ай бо то не ти вгадав. Хтось, може, із тих солдат. Напевне, старший, думає собі. І покликала вояків. Котрий з вас старший? І всі восьмеро закричали. Я! Дівка не могла впізнати між ними Івана. А Іван кліпнув на друзів, і вони пішли геть. Коли проходили біля високої гори, Іван знову виліз на вершок. Чорти якраз принесли стріли і передали хлопцеві. Іван дав кожному його річ. Чорти подякували, що їй добре розсудив, і подарували йому золотий перстень. Закрути ним, і ми нараз з'явимося тобі на допомогу. Іван взяв перстень, зліз з гори в долину і рушили далі. Приходить додому, а принцеса вже чекає. Чи допомігти братові? Айно, усе в порядку, а тепер закрий мене в темницю. Дівчина аж заплакала. Як я можу тебе заперти, кой ти нам добре діло зробив? Роби, що тобі кажу. Як вернеться царевич, то він мене випустить сам. І мусила його закрити. Сидить хлопець день, сидить два, тиждень, місяць, рік, багато літ. Царевич взяв золотокосу дівку за жону і привів її додому. Вона часто плавала на кораблі в море, кликала нянька, але він рознівався на доньку і не хотів з'явитися. Дівка не посокотила, втратила в морі свою книжку, а без нього не могла нічого вчинити. Каже царевичу: ти мудрий чоловік, ти вгадав всі мої загадки. Найди мені в морі книжку. Царевич розсердився. Я ніколи не чув про цю книжку. Що то? Як я тобі її знайду? Золотокоса дівка дуже зажурилася. Що я вчиню без книжки? Раз лиш стояла коло темниці. Іван увидів її та й каже: Царівно золотокоса, чому ти така смутна? Вона глянула й утямила маленьке віконце й чоловічу голову. Що ти там робиш? Мене царевич закрив у темницю. За що тебе запер? Я йому не хотів розказати свій сон. Я тебе випущу. Ой ні, мене мусить царевич випустити. Я тебе сама випущу. Іван вийшов на двір і питає царівну: Чого ти така зажурена? Бо від мене впала у море книжка, а не знаю, як її дістати. Я ту книжку дістану. І закрутив перстень. З'явився чорт. Що потребуєш? Книжку з моря. Я не знаю про книжку, хіба про неї знає мій старший брат.
Іван покрутив перстень два рази, і з'явився другий чорт. Що потребуєш, Іване? Книжку з моря. Що за книжка? То просто книжка. Я не знаю, що то є, може, знає мій старший брат. Іван закрутив перстень три рази, і з'явився третій чорт. Що потребуєш, Іване? Книжку з моря. Я видів у морі якусь книжку. Зараз принесу. Не минула й година, як чорт знову з'явився, але вже й з книжкою в руках. Тут маєш книжку. Іван передав книжку дівці золотокосій. Вона дуже зрадувалася, але втямила, що сей хлопець був межи вояками. Напосіла на нього і мусив признатися, що то він відгадав усі загадки, а не принц. Йой! Сплеснула в долоні красуня золотокоса. Я можу бути лиш тому жоною, хто справді відгадав мої загадки. Такий закон не записаний у моїй книжці. Іван не відпирався, бо полюбив свою суджену. Сіли на човен, поплили в море, дівка закликала свого няня. Іван його перепросив, аби не гнівався, бо то він з нього волоски скубав. Старий усміхнувся, обдарував її дорогими перлами і благословив їх. Іван ще три рази закрутив перстень, і з'явилися всі три чорти нараз. Що потребуєш, Іване? Шапку-невидимку, конверт літак і топанки скороходи. Чорти все принесли. Він взяв дівку золотокосу, поклав її на конверт літак, на себе надів шапку-невидимку і вже полетіли до його няня. А там стали щасливо жити і живуть ще й нині, якщо не повмирали. Як хлопець-верховинець навчив царівну говорити. Був в одному верховинському селі хлопчик, та був дуже розумний. Хотів навчитися на вчителя, та родичі його не мали грошей заплатити за науку. Каже він вітцьові: «Няньку, піду я по світу мудрості вчитися». Та хай буде, сказав отець. І пішов хлопець від села до села мудрості набратися. Так дійшов до столичного міста. Їде біля царського палацу і втямив на воротах таблицю, на якій написано: «Хто розговорить нашу доньку, той її візьме за жону». А вона не хотіла говорити, бо так перевіряла мудрість женихів. А всі їй дурниці говорили, і вона мовчала. Казала, що ніхто її не може розговорити. Хлопець, ходячи по світу, став легенем, подумав: перевірюся, чи набрався мудрості від людей. Якщо файна царівна, то женюся на ній. Поковтав він у царські ворота, отворив йому цар і зазвідав: «Що ти хочеш, легеню? Я беруся вашу доньку розговорити». Подивився цар на хлопця. Бідно діти, не такого йому зятя треба. Та подумав: не при таких донька мовчала, то промовчить і при всьому біднякові. Каже: «Добре, айбо чи знаєш, що голову стратиш, якщо не сповниш своє слово?» «Знаю. Якщо не сповню, рубайте голову».
Завів цар легеня свою палату, ту кімнату, де сиділа його дівка. Крім царської сім'ї, там були міністри та інші великі пани. Легень повернувся до царя і почав розповідати притчу, яку чув від одного старенького діда. Пресвітлий царю, почав легень свою мову. Були в одному селі два цімбори – різьбяр і маляр. Усім у селі роботи не мали і пішли у місто. Наняли собі квартиру і почали там займатися різьбленням і малюванням. Різьбяр вирізав із дерева файну дівчину, а маляр намалював її лице, губи, очі. Була як жива, лише не говорила. Люди дивилися на таку файну дівчину, хвалили роботу різьбяра і маляра, а й бо ніхто її не хотів купувати, бо не вміла говорити. Ідуть вони сумні додому і зустрічають одного хлопця. Куди йдеш? Шукаю собі квартиру. Іди до нас жити, бо ми не маємо чим платити за свою квартиру. І розповіли про свою пригоду. А той легень був учителем. Він каже: та я вашу дівчину навчу говорити. Як сказав, так зробив. І відразу її купив якийсь великий пан. Та тепер не знають цимбори, як поділитися грошима. Різьбяр каже: тут моя робота головна, мені більше належить. Ні моя, кричить сердито маляр. Я думаю, вмішався у зваду вчитель, що головне зробив я, бо навчив дерев'яну дівчину говорити. Адже лиш такою ви змогли її продати. Та ніяк не могли дійти згоди і подали вони справу у суд. Та як рішив суд, заінтересувався цар. Я на тому суді був, каже легень, і все видів і чув. Уявляєте, пресвітлий цар, суд не міг рішити, котрий із майстрів має правду. А я сидів на суді, слухав і думав собі. Не хитрий це суддя, не може, не може розібрати таку просту справу, а я би легко розсудив їх. І я би розсудила, проговорила царівна. Усі зачудувалися, що царська донька так легко проговорила. І ми би знали, як їх розсудити, сказали міністри. Добре, каже цар, кожний хай напише свою думку на папері. Усі взяли перо і записали на папері свою думку. То, що напише, закривали, аби інші не виділи. Розкрив цар написане і увидів, що всі признали роботу вчителя найважнішою. Тоді попросив слово легень. Пресвітлий царю, готуйте свайбу. Моя притча добре придумана, бо заставила вашу доньку проговорити. Що означає притча? Різьбяр і маляр. То ви, пресвітлий царю, з пресвітлою царицею. А вчитель, котрий навчив німу говорити, то я. Мало від цієї матері народити, виховати доньку, її ще й треба й віддати. А у цій справі головний той, хто приберешеться до неї так, що вона погодиться вийти за нього заміж, проговорить до нього словами згоди. Так що ваша донька моя. Що тут робити? Мусив цар свою доньку віддати за розумного легеня. Та й царівні полюбився легень, бо був не лише розумний, а й файний. Посвайбували і щасливо жили. Може, і тепер живуть, якщо не повмирали.
Про майстра Іванка. Починається казка за царя, котрий вигадав собі змайструвати з одної дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх всього. Дає він три вози золота тому, хто таке зробить. А й бо хто не зробить, оповідає своєю головою. А ота дошка не має бути більша, як три метри. Приходили з цілого світу майстри, але ні одному не вдалося догодити цареві, і всі заплатили своєю головою. Раз прийшов з далекої держави другий цар. Він взявся змайструвати такі стільці. Добре, добре, каже йому цар, роби. Айбо знаєш, що відповідаєш головою, бо стільки грошей не маєш, щоб платити свою голову. Чужий цар пристав на це. Він мав часу один рік. За цей рік наробив усяких стільців, але таких, які треба було зробити, не зробив. Цар не захотів зняти йому голову, лиш засудив його на вічну темницю. А як треба було йти у темницю, чужий цар замість себе заложив свою красну донечку. І так сидить дівчина у темниці. А в той час у одного бідного чоловіка підростав хлопчик Іванко, котрий мав вже чотирнадцять років. Був він трохи вчений. І чув поміж народом, що десь є такий цар, якому треба зробити з одної дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх всього. Почав Іванко казати своєму нянькові: «Я, няньку, йду світа пізнати». І більше йому нічого не казав. Та як ти, Іванку, підеш, коли тебе нема грошей? Я тобі не можу нічого дати, будеш голоден в дорозі. Нічого, нянько, я не буду голоден. Хлопець зібрався й йде великими хащами. І знаходить він в одній хащі вбитого чоловіка. Став над ним і думає, що би з тілом робити. І так додумався, що візьме віз і привезе у село і дасть поховати. Так і вчинив. Наняв у селі віз за один крейцер, тіло привіз у село, дав його обмити. Купив на нього одяг за один крейцер і за крейцер справив похорон. Так Іванко всі три крейцери дав на мертвого чоловіка. Іде далі. Досить голоден. Подорожує, бо тоді машин не було. Ішов два роки. І півроку до третьої держави до того царя, котрому треба було зробити тринадцять стільців. Прийшов до царя, красно привітався, і цар його питає: «Що нового, хлопче, скажеш?» Та я нового не маю нічого. Лиш чув, що вам треба зробити з одної дошки дванадцять стільців, а тринадцятий зверх всього. Там мені, хлопчику, треба. Чи ти зробиш це? Як зробиш, дістанеш три вози золота, як не зробиш, відповідаєш головою. Чи пристаєш на це? Хлопець відповів: «Усе в порядку, я вам стільці зроблю, а голову вам не дам. Айбо слухайте, пресвітлий царю, коли хочете мати такий стілець, який ви собі вигадали, принесіть мені явора, що робився із землі тоді, коли ви народилися». Цар задумався і питає старих людей, чи вони не пам'ятають такого явора. Знайшовся один старий чоловік, що йому було двісті п'ятдесят років. Він показав цареві такого явора. Цар явора дав зрубати, повести на тартак і порізати на дошки.
Але звідти взяв лиш одну дошку для Іванка. Каже цар Іванкові: «Най тобі ще раз розтолкую, аби не помилився, які мені стільці треба. Ото мають бути такі стільці, щоб розтягалися і знову стягалися, як гармонійка. Не приказуйте ви мені, бо я знаю, що робити». І замкнув його цар у майстерню і дав йому час – один рік. Іванко став робити. Скоро зробив для царя стілець, одну круглу тридцятисантиметрову палицю і на ту палицю поклав шість гвинтів. Оці стільці Іванко зробив скоро, за один день були готові. Але царев не сказав нічого. Палицю припер у закуток, аби там стояла. І робить далі всякі стільці, які лиш на світі є, бо часу маєш цілий рік. Та лиш чує Іванко красний дівочий голос, прекрасні співанки. Але не терпиться йому, хоче він бачити, хто то співає. Взяв долото, клепач і пролупує стіну. А як стіну пролупав, приходить до нього на ту струночку, до тої тоненької, як струна, щілиночки, така красна дівчина, яку ще ніде не бачив. Питає її Іванко: «Що ти, дівчино, в темниці дієш? Що ти вчинила? За що сидиш?» Та я не вчинила нічого. Учинив мій нянько. Він хотів показати цареві, що змайструє тринадцять стільців, айбо не міг. За це цар осудив його на вічну темницю, а він замість себе заложив мене. Як пройшов рік, заходить цар у майстерню до Іванка. Айбо останній день не дав йому нічого їсти, бо думав, що й так той втратить голову. Питає Іванка: «Ну, Іванку, де мій стілець? Ви хочете присилити царю стілець, а нині не дали мені їсти?» Цар гостро повернувся і наказав служниці принести їжу. Коли Іванко добре наївся, устав і подає цареві палицю. «Ось, маєте стілець». Цар здивувався і сердито сказав: «Отакі ти мені стільці наробив, знай ти, коротше на голову». Тоді Іванко взяв з рук царя палицю, розкрутив гвинт, і з палиці почали розтягатися, як гармонійка, дванадцять стільців і тринадцятий зверх того. Як ото цар побачив, дуже зрадів, узяв Іванка попід руку і повів у свою палату. «Ну, Іванку, що хочеш? Чи три вози золота, чи моє царство?» «Не треба мені золота, ані вашого царства, лиш дайте мені те, що сидить у мурі». «Що тобі з того? Ліпше взяти три вози золота». «Я не хочу нічого, лиш те, що в мурі». І цар випустив дівчину. Дівчина зраділа і пішла з Іванком у далекі краї. Там вони побралися та щасливо живуть і нині, як не вмерли.